Разом з вами ще раз сказати слава Господу, брати і сестри. Наше служіння буде приходити до закінчення, до молитви, але перед тим, як ми з вами будемо молитися, я ще буду читати для нас Боже Слово Старого Заповіту. Я буду читати з дев'ятнадцятого, з другої книги Хронік, з дев'ятнадцятого розділа, з четвертого до сьомого вірша. Друга книга Хронік, дев'ятнадцятий розділ, з четвертого до сьомого вірша. І осівся Йосафат в Єрусалимі, і він знову виходив між народ від Беершеви аж до Єфремових гір, і навертав їх до Господа, Бога їхніх батьків. І понаставляв він суддів у краю по всіх укріплених юдиних містах для кожного міста. І сказав він до суддів: дивіться, що ви робите, бо не для людини ви судите, а для Господа, і він з вами в справі суду. А тепер нехай буде Господній страх на вас. Стережіться і робіть, бо нема в Господа, Бога нашого, кривди, ані огляду на особу, ані брання дарунка. До цього місця. Слава Господу, брати і сестри! Я хотів би сьогодні разом з вами поділитися деякими думками на таку тему, не нову для нас, тему, яка, можливо, ми вже чули проповіді, це страх Божий. Це є страх Божий. І перше, що хочеться сказати, брати і сестри, що всі ми люди, без виключення, ми маємо страх. Хоч ми не раз і проповідуємо, і я в тому числі, що віруючий чоловік, він не повинен мати страх, він не повинен мати страху, він не повинен боятися. Але, звичайно, що страх, страху є різниця. І, як би сказати, можна поділити, що є такий страх, брати і сестри, який до певної міри він служить для того, щоб людину забезпечити в її житті, зберегти її від певних якихось необдуманих вчинків. І ми з вами знаємо, що є такий побутовий страх, де ми з вами боїмося, можливо, де ми знаємо, що є речі, які можуть зашкодити нашому здоров'ю, можуть зашкодити нашому життю. Ми з вами знаємо, що коли на вулиці є холодно, то потрібно вдіватися, щоб не захворіти. Це, як би сказати, такий страх перед хворобою. Є, є інше, ми з вами їдемо на машинах, і ми з вами розуміємо, що ось ця дорога, по якій ми з вами їдемо, там є певні якісь знаки, які лімітують нас. Не для того, щоб е, хтось дав нам штраф, чи поліція дала нам штраф, але для того, щоб наше життя, воно в безпеці було, щоб наша дорога, якою ми їдемо, воно в безпеці було. Це такий, як би сказати, побутовий страх. Є, брати і сестри, ми з вами знаємо, що люди, вони мають інші страхи, подібно, люди бояться завтрашній день, люди бояться хвороби, люди бояться банкротства, люди бояться того, що не стане роботи, люди бояться, можливо, того, що не стане що їсти, не стане що пити. Люди, дивлячись навколо себе, вони не знають, що, що принесе їм завтрашній день. І вже відносно цього страху, брати і сестри, ми дещо знаходимо в Слові Божому. І Слово Боже, воно вчить нас в таких обставинах, щоб ми не боялися і ми не страхалися завтрашнього дня. Хоч ми все рівно, як би ми не говорили, як би ми не старались, ми не переконували, він є в нашому серці. І ми з вами розуміємо, що завтрашній день він прийде. Ми не знаємо, що він принесе, але ми свою надію, ми свою віру, ми покладаємо на Господа, хоча це є невідомо перед нами, але ми з вами знаємо, що Бог, Він нас тримає в своїх руках. Ми будемо йти з Господом, Бог буде проводити нас, Бог буде забезпечувати наше життя. І є ще інший страх, брати і сестри, напевно, самий головний, який би повинен, повинна була б мати людина, але який не завжди в людини є, це є ось цей Божий страх. І найбільше про Божий страх, брати і сестри, він говориться в церкві. Тому що коли ми говоримо в церкві про Божий страх, мається на увазі те, що ми повинні боятися Бога. Тому що коли людям говорити, простим людям, які, можливо, не знають Бога, не вірять в Бога, говорити їм про те, що їм потрібно боятися Бога, воно їм нічого не дає. Люди бояться тоді, коли їх чимось настрашити. Люди бояться тоді чогось, коли вони вже десь в чомусь попеклися чи десь впалися, і вже люди другий раз, другий раз вони вже стараються того не робити чи того не чіпати, що їм не потрібно. Ми з вами знаємо, брати і сестри, що коли ми говоримо про страх Божий, ми з вами розуміємо, що Бог є в нашому житті щоденно. І навіть люди віруючі, як, подібно як ми з вами, знаючи, що хто є Бог. Ми не раз можемо бачити в своєму житті, що Бог, можливо, може так змінити обставини, і вони будуть лякати нас. Все рівно часто цього страху немає. Я розумію, саме головне, брати і сестри, мати ось цей Божий страх. Це просто ходити і жити перед Богом в святості.
Жити перед Богом і так провадити своє життя, щоб не грішити. Я думаю, що тут є заключена головна думка, тому що якщо говорити про страх, брати і сестри, Бог не хоче, щоб ми мали ось цей страх в своєму серці перед Ним. Тому що ми є покликані для того, щоб прославляти Бога. І Бог не хоче, щоб ми Його прославляли, брати і сестри. Він хоче, щоб ми Його прославляли радісно. Він хоче, щоб ми прославляли Його доброохотно, без примусу. І це говорить нам про те, що коли ми йдемо перед Господом, у нас повинно бути ось це бажання прославляти Його страха, Його святе ім'я. Не просто якийсь страх буде нас штовхати, але ми повинні любити Бога, ми повинні шанувати Бога, ми повинні розуміти, що ми є тими, якими Він для себе нас вибрав. І в цьому заключається зміст нашого життя, в цьому заключається наше служіння перед Богом. Але воно проходить не тільки, брати і сестри, в церкві чи в стінах наших молитовних будинків. Повинен бути ось цей страх, де, можливо, ми благоговійно перед Ним схиляємося, молимося чи співаємо. Но ось цей страх Божий в щоденному нашому житті, він повинен мати місце. І, знаєте, я так для себе роздумував, і може і ви так само, що є ось цей страх для мене мати в щоденному своєму житті. І мені сподобалось ось це місце, яке я прочитав, тому що воно, мені здається, так дуже наглядно пояснює і відкриває, що таке мати ось цей страх Господній, де ось цей е, е, цар е, Йосафат, коли він настановляв суддів у цих юдиних містах, і він їм дає таку настанову і каже, що дивіться, що ви робите, бо не для людини ви судите, а для Господа. Дивіться, що ви робите, бо не для людини ви судите, а для Господа. Що це говорить для нас, брати і сестри? Дивіться, як ми з вами живемо, як ми з вами говоримо, як ми з вами, брати і сестри, поступаємо. Звичайно, можна жити в своєму житті і поступати як для себе, як перед людьми. Ми дуже часто можемо своє, свою поведінку, своє життя так побудувати, так свої поступки, так гарно говорити, що люди, можливо, будуть е, дивитися на нас, і вони будуть говорити про нас добрі речі, вони будуть говорити, що ми є добрі люди, ми робимо і поступаємо дуже правильно. Але, брати і сестри, це якщо робити перед людьми.
Але Бог, який дивиться не тільки на наше зовнішнє, він не тільки бачить те, що ми з вами говоримо, не тільки, що, може, ми з вами поступаємо, але Господь, Він знає наше серце. І тому наше життя, щоденне наше життя, яке ми з вами проживаємо кожний день, ми повинні розуміти, що ми його проживаємо не тільки як перед людьми, але ми його проживаємо як перед Господом. Як ми з вами, брати і сестри, живемо перед перед Господом, як ми працюємо на роботах, чи ми це робимо як перед людьми, тільки лиш би це рахувалось, чи ми робимо як для Господа. Знаєте, Слово Боже, воно дуже чітко і ясно вчить вже в Новому Заповіті, як ми повинні поступати. Каже Слово Боже, каже, що все, що не робите, робіть як для Господа. Робіть це добре, робіть, е, тому що тим самим ви прославляєте ім'я Господнє. Ви знаєте, я думаю, що не раз кожен з нас в своєму житті ми ловили себе на цьому, що ми щось робимо, лиш би це зробити, лиш би, знаєте, як би сказати, відбути ось це і все, і забути. Но так не повинно бути, брати і сестри, тому що ми повинні розуміти, що наше життя, воно приходить перед Господом, не тільки перед людьми, не те, що люди, не тільки для того, щоб людей задовольнити, но те, що скаже, яку оцінку дасть для нашого життя Господь. І далі він каже, і він з вами буде в справі суду. Це говорить про те, що Бог є завжди з нами, брати і сестри. Бог є завжди з нами щоденно, не тільки в неділю, як брат переді мною сказав, що де вас двоє або троє зібрались, він є тут з нами, ми звідси вийшли, ми далі є самі. Бог є завжди з нами, брати і сестри. Бог бачить кожний наш крок. Бог знає, брати і сестри, кожне наш, наше слово. Він знає кожну нашу думку. І я думаю, що це повинно трохи нас насторожувати. Це повинно, брати і сестри, приводити нас в такий благоговійний страх перед Господом. Тому що ми з вами розуміємо, що перед Богом в кінцевому результаті ми будемо давати звіт за своє життя. І далі він е, говорить і каже такі слова. Каже, а тепер нехай буде Господній страх на вас. Стережіться і робіть, бо нема в Господа Бога нашого кривди, ані огляду на особу, ані брання дарунка. І тут е, е, він якби робить таке порівняння, яким ми повинні були бути, який є Бог і якими повинні були бути ось ці судді, коли вони будуть судити народ. І він каже, що в нас, що в нашого Бога немає кривди, немає ані огляду на особу, ані брання дарунка. В Бога немає кривди, брати і сестри. В Бога немає несправедливості. Бог поступає правильно, Бог поступає добре. І Він хоче, щоб так поступали. Брати і сестри, як вчить нас Слово Боже, як ми жили?
Ми з вами знаємо ось цей золотий віршик зі Слова Божого. Як хочете, щоб люди поступали з вами, так що? Так ми повинні поступати з ними. Це є дуже просто і ясно. Це є закон Божий. Його ніхто не може відмінити. Так постановив Бог. І воно має місце в нашому житті, і воно працює. Якщо ми хочемо, щоб люди з нами поступали добре, ми повинні поступати з ними добре. Якщо ми бачимо, що, брати і сестри, може є якась несправедливість, може є якась кривда, може ми можемо побачити, що з нами недобре, несправедливо поступають. Давайте не будемо шукати зразу причини, давайте не будемо шукати винних, не будемо запитання комусь задавати чому. Ми подивимося на себе, ми подивимося на своє життя, ми подивимося на свої поступки, брати і сестри. Це є так важливо подивитися не в чиєсь життя, не побачити когось, побачити себе в світлі Слова Божого. Тому що я так вірю, що ось цей страх Божий, ось ці, якби він регулюється тим, що є записано в Слові Божому, тим, що ми можемо тут прочитати. Далі він каже, що ані огляду на особу. Бог, ми з вами знаємо, що Бог, він не дивиться на людину. Яка б та людина перед ним не була, знатний, чи маловідомий, талановитий, чи багатий, чи бідний, хто б там не, не, не був, ми з вами знаємо, що Бог не дивиться на особу. Бог бачить людське серце. Бог бачить наміри людського серця. І особливо в плані Божого спасіння, брати і сестри, ми з вами знаємо, що всі люди, вони є рівні перед Господом. Хто б та людина не була, чи ми несемо з вами якесь велике служіння, видне е, перед Господом, чи, можливо, це служіння, яке ми виконуємо, воно малозамітне. Це є служіння перед Богом, воно є цінним, Бог не дивиться, Бог не, Бог не спасає, як вже сьогодні говорилося, брати і сестри, що не спасає, чи ми е, служимо, чи ми проповідуємо, чи ми що інше робимо. Брати і сестри, Бог спасає, коли ми віримо, коли ми приходимо. Для всіх є однакове спасіння. Бог не дивиться на особу. І так само, брати і сестри, Він того вимагає від нас, щоб ми не дивилися на особу. Ви знаєте, ми все ж таки, як-не-як, ми час від часу, ми переглядаємо свої стосунки одні з одним. Ми з вами знаємо, що як кому сказати. Ми з вами знаємо, що є люди, які, можливо, мають якесь важливе місце в нашому житті, а є люди, яких, можливо, ми зне, ну, не знаю, правильно сказати, зневажаємо, чи легковажимо, чи, може, не хочемо зауважувати, тому що нам ці люди просто, можливо, вони нам не потрібні, вони нам нічого тому не допоможуть. Наші стосунки з людьми, як, як вони регулюються? Чи ми дивимося на особу, чи ми дивимося на людину, чи все ж таки ми розуміємо, що ця людина, особливо, брати і сестри, хотілося б наголосити, коли ми є в Церкві Божій, де ми називаємо себе брати і сестри, де ми всі з вами розуміємо, що ми є всі члени одного тіла Церкви Христової. Тут не може бути якоїсь дивитися на особи, когось більшим вважати, когось менше. Брати і сестри, ми всі є цінними і потрібними для Господа. І ми повинні всі, я думаю, однаково, щиро, нелицемірно ставитись один, один, перед, е, один до одного. Хай би Бог нас в цьому благословив. І далі він каже, ані брання дарунка. Звичайно, тут є дуже просто, брати і сестри, ми всі розуміємо брання дарунку, як по-простому сказати, давати взятку. Знаєте, перед Богом ми з вами розуміємо, що людина, вона нічим не зможе оправдатися. Якось було, такий був в історії такий час, коли люди, вони хотіли оправдатися, можливо, відкупитися від своїх гріхів певними якимись речами, чи індульгенції, чи, можливо, якийсь добрий вчинок, навіть в сьогоднішній день. Ми з вами знаємо, що люди, які живуть, провадять гріховне життя, але десь там в їхньому серці щось, рух, щось їх тривожить, і вони розуміють, що десь, може, прийдеться колись стати перед Богом. І, знаєте, люди стараються якось забезпечити і навіть в тому напрямку поправити свої стосунки, не своє життя, але, як би сказати, поправити свої стосунки з Богом, якогось дарунка принести, може, якоюсь благодійністю стараються займатися, може, якимись іншими речами. Брати і сестри, Бога цим не візьмеш. Бога є одна дорога, це є через віру, через покаяння, через переміну е- свого життя. Так само і ми повинні це розуміти, брати і сестри, що перед Богом, перш за все, це є важно. Важно не те, це є важно те, що ми з вами робимо. Ми покликані робити добре, ми покликані робити і служити Богові, але важно те, що є в нашому серці, брати і сестри. Важно те, щоб там була ось та чистота. Важно те, брати і сестри, щоб ми були відкритими перед Господом, коли ми з вами чуємо Слово Боже, коли Дух Святий, Він говорить до нашого серця, коли потрібно каятись, потрібно каятись, коли потрібно визнати свою провину, визнати свою помилку, зробити це. Не шукати, не задовольнити, що ну, я то, ну, то якось, то нічого, то я там, може, інше щось зроблю, і Бог мені це вибачить. Брати і сестри, такого в Бога нема. Хай би Бог нас в цьому благословив, що ми пам'ятали, що наше життя, яке ми живемо, ми повинні провадити в ось тому страсі Господньому, пам'ятаючи, знаючи Слово Боже, виконувати його в своєму житті, старатися, брати і сестри, догодити перш за все не людям, а Богові. І розуміти що головну оцінку, яку дає, яку, яка буде дана в нашому житті, це не та оцінка, яку дадуть нам люди, не те, що добре будуть люди про нас говорити, чи зле будуть про нас говорити, тому що ми з вами знаємо, можна робити добрі справи, але будуть про вас говорити зле. Але щоб добру оцінку дав для нас Господь. А йому за все нехай буде вічна слава. Амінь. Молимось.